Я з приємністю хочу запросити до слова нашого друга з Інституту Івана Франка, докторку філологічних наук пані Аллу Швець, яка поверне нашу розмову трохи в інше русло, адже ми говоримо і пам'ятаємо про Бориса Грінченка, науковця, лексикографа, педагога, видавця. І, мабуть, трохи менше ми говоримо про Бориса Грінченка батька, який неймовірно любив свою доньку і зробив максимум для того, щоб вона цінувала освіту і дуже добре знала ціну волі. Отже, з доповіддю «Там був розцвіт її сили діяльности. Львівський період у житті Насті Грінченко», заступниця директора з наукової роботи Інституту Івана Франка пані Алла Швець. Пані Алло, увімкніть мікрофончик, будь ласка.
Я бачу. Вітаю, дорогі колеги, сердечні вітання і найщиріші зичення зі Львова, засніженого Львова. І дякую щиро за запросини, за організацію цього блискучого заходу, за те, як ви популяризуєте постать Грінченка і його інтелектуального середовища. І скажу, що, намагаючись інтегрувати свою доповідь, я у це тематичне поле вашої конференції, скажу, що вона дуже суголосить з тим, як ви задекларували назву конференції «Епоха Грінченка, просвіта, нація, ідентичність», бо саме постать, про яку я говоритиму, про єдину доньку подружжя Грінченка, якраз так в унісон відповідає цій тріаді, так, своїми просвітницькими засягами, своїми національними засадами і, власне, цю ідентичність, котра сформувала у ній ту поставу, про яку я буду говорити. Отже, феномен Насті Грінченко, єдиної доньки, про яке я вже сказала, подружжя Грінченків, потребує ще ретельного біографічного зглиблення, як з погляду такої цікавої, навіть зворушливої родинної, фамілійної комунікації, так і у світлі цієї різнобічної активності, яка вирізняла творчу, діяльну, високоінтелектуальну постать Насті Грінченко. Скажу, що варто звернути увагу на ті різні іпостасі її життєвого чину, які явили у ній і блискучу перекладачку, і громадсько-політичну діячку, і етнографиню, що сприяла батькові у його етнографічній діяльності, а ще відома активістка українського жіночого руху. І скажу, що наступного року, коли ми відзначатимемо ювілей Насті Грінченко, 140-ліття, дуже важливо саме надати цій постаті великої популярності, оскільки вона є ровесницею українського жіночого руху. 140-ліття також будемо відзначати наступного року, і дуже добре було б цю ідею заакцентувати. Скажу, що я, коли готуючи свою роботу, з одного боку опиралася на ті такі артефакти спогадові, документальні, з якими мені довелося працювати в Інституті рукопису Національної бібліотеки імені Вернадського. Скажу, що це воно стосувалося моєї праці про взаємини Насті Грінченко з родиною Франків. Так само моїм опертям були некрологи, які опубліковані у львівській пресі. Значною мірою до цієї теми допомогли і праці вашої дослідниці Нінель Клименко, котра зробила такий прорив в відкривавчих своїх статтях саме про чернігівський, львівський періоди, про сімейне становлення Насті Грінченко. І дозвольте, я зараз ще поділюся візуальним супроводом, якщо мені вдасться, звісно, щоб такі головні тези львівського періоду Настиного життя мені вам представити вдалося. Так. Чи видно ці слайди зараз?
Видно.
Так, гаразд, тоді спробую. Отже, закцентовуючи оцей такий непересічний феномен Насті Грінченко, хочу відразу сказати про те, якими моральними настановами супроводжувалося її життя, і, власне, те, як вона декларує, що мені хочеться зробити себе корисну в житті людину, вона послідовно сповідувала цей життєвий імператив, що виявляється в різнобічній її діяльності. Я не буду детально аналізувати умови становлення освітнього, едукаційного формування Насті Грінченко, це детально вже зроблено в статтях, просто таки перейду до цього львівського періоду. Згадані тут вже іпостасі Насті Грінченко в суспільній і науковій, літературознавчій діяльності. І саме оцей феномен домашнього виховання значною мірою інспірував подальші плани Насті, як і її батьків, у тому, що Настя повинна здобути саме цю вищу освіту. І згадуючи спогади Івана Липи, який був дуже захоплений самою атмосферою, субкультурою родини Грінченка, де виховувалася така незвичайна дівчина, як він писав, що таке велике диво я собі задумав пізнати, приїхавши з Харкова до Олексіївки, щоб подивитися на інтелігентну українську сім'ю, щоб почути, як виглядає мова інтелігентної вкраїнської дитини. Івана Липу надзвичайно зворушувало, як оця чудо-дитина, восьмирічна Настя, розмовляла виключно українською мовою, пише він, притому не жаргоном, а чистою літературною мовою, як завдяки матері і батькові прищеплені були оці традиції українськості, явлені чи то в дрес-коді, чи то в манері мовлення, чи то, власне, в захопленні українським словом. І оце вражіння, як пишуть сучасники Насті, яке вона справляла на них, як свідома і ідейна дівчина. Після такого певного едукаційного періоду, здобутого у Чернігівщині, так, де вона навчалася в гімназії. Далі Грінченки приїжджають до Києва, Настя закінчує навчання в приватній гімназії Дучинської, де найбільше захоплювалася історією, цікавилася дуже вкраїнським рухом, тобто тим, як іде життя серед українців на різних городах, а зосібна в Києві. Я тут буду цитувати архівну працю Марії Грінченко, Настя Грінченко, її життя і праці, яка так само значною мірою прояснює оці певні освітні періоди Насті, і, зокрема, її перебування у Львові. Скажу, що так, отже, закінчивши цю школу, приватну гімназію Дучинської, ці такі освітні здобутки Насті стали основою і інтелектуальним ґрунтом для розвитку дальших освітніх задумів, і батьки, врешті-решт, вирішили, що потрібно дати Насті вищу освіту, і для цього вони обирають Львів, власне, Львівський університет. Як згадувала Марія Грінченко, Насті хотілося пізнати науку в українському викладі, на рідному ґрунті, а це було можливо тільки в Галичині, бо на Наддніпрянщині їй довелося вчитися лише у російській вищій школі. Настя планувала навчатися на двох факультетах – історико-філософському і медичному, але це їй не вдалося, бо на двох факультетах одночасно, на два факультети одночасно було вступати неможливо. Таким чином вона стає слухачкою, вільною слухачкою історико-філософського факультету.
Записалася на відповідні лекції Михайла Грушевського, Філарета Колеси, Кирила Студинського, і згодом у листах до батьків вона ретельно описуватиме професорський стиль, свої лекційні вподобання, навіть якісь такі певні емпатичні спостереження буде висловлювати про тутешніх професорів. Про це я далі згадаю. Хоча ставлення товаришів студентів до навчання дівчат в університеті, як згадувала Настя в листах до батьків, було не вельми прихильне. Їх сприймали лише як жінок, яким не наука потрібна, а розваги, жарти і гуляння всякі. Далі важливо сказати про тих людей, про те середовище, котре одразу після приїзду з батьком 903 року до Львова поринає Настя і перші враження її про ці візити. Отже, йдеться про родину Франків. Публікуючи спогади колись свого часу в журналі «Спадщина» спогади Марії Грінченко про Семйове огнище Івана Франка, я детально аналізувала в коментарях оці такі перші зустрічі Насті Грінченко, її враження від зустрічі з Ольгою Франко, з Іваном Франком. І тому тут не буду детальніше застановлятися, просто скажу, що по приїзді до Львова вони одразу потрапляють у дім Івана Франка на тодішній вулиці Понінського, новозбудована вілла, і існував задум. Це була дуже велика радість Грінченка, згадує Марія Грінченкова, і батькові, і доньці, тому що Франко прохав того ж дня прийти до нього, познайомитися з його жінкою і вирішити справу. Але тоді, власне, батько з донькою стали свідками не надто гостинної поведінки Ольги Франко, яка різко дорікала юній Насті за те, що вона вибралася на навчання саме до Галичини, замість того, щоб здобувати освіту в підросійській Україні. І дослівно передана ця розмова так Ольги Франко. «Панна приїхала сюди вчитися, у Росії для неї університетів не вистачило. Да понимаете ли вы, что это оскорбление для меня, что вы приехали из России учиться здесь? Там светило науки, а здесь что? Здешние профессора безграмотные, они только развратничать умеют. Добре діло. Мати дожидала, поки виросте дочка, думала, що буде їй поміч, а дочка, бачите, що вигадала. Хай та мама наймає собі на поміч Каську чи Мариську, а донечка ізволила отправиться в Львов учиться. То есть, говоря попросту, развратничать з професорами». Ясна річ, що така риторика Ольги Франко абсолютно вибила ґрунт Насті з-під ніг, і залишатися на таких умовах у Франка, ясна річ, що було неможливим. І таким чином це змусило інтенсифікувати пошуки нового житла, розглянули варіанти кількох квартир, але врешті-решт зупинилися на тому, що Настя зупинилася в помешканні інституту Святої Ольги, такий був на той час гуртожиток. Вона фактично, це приміщення стало її новою локацією, таким притулком для дівчат, де вона мала собі належні умови проживання. Отже, але втім, взаємини з Франком, мушу сказати, в Насті дуже теплішали щоразу. Вона ще до приїзду до Львова інтенсивно цікавилася франковою творчістю, про це свідчать її читацькі записи в її читацькому щоденнику, де фактично щороку вона розширює лектуру за рахунок франкових творів. І якщо так проаналізувати детальніше, то можна побачити, що на рік Настя читала понад до 10 франкових творів різного такого жанрового характеру. Отже, яким були перші враження Насті про Львів? Ось такий витяг, невеличка фраза з її листа до матері, що вражало у Львові, негативно вражало у Львові, це рутенські звичаї і нрави дикі. В такому доволі об'ємному листуванні, де переповідані ці враження від Львова, Настя не сприймала те, як тут ставляться до тутешніх дівчат, як не можна ходити самій до театру, як відмовляються обслуговувати українською мовою в львівських крамничках. І в листах до матері Настя писала такі свої міркування: «Львів – місто досить погане, далеко, далеко йому не тільки до Європи, а навіть до Росії». Опинившись без батьківської опіки, вона змушена сама була давати раду і в чужому місті, звикати до тутешніх порядків, місцевої субкультури і на власні очі бачити, як поляки ставляться до українців. Вражало її в Галичині, пише Марія Грінченко, спершу все, інші одміни в мові, бо галицькі українці трохи не так вимовляють деякі слова, і солдати австрійські, що в своїй чудній, як здавалося Насті, формі, ходять увечері по вулицях. Навіть страви галицькі здавалося їй поганими. Ми знаємо, як часто в листах Настя просила дозволу повернутися до Києва, просила надіслати її листівку Дніпра з такими ностальгійними нотками, запрошувала матір, аби та приїхала і підтримала її у Львові. Це все свідчить про не вельми таку легку асиміляцію Насті у Львові, і показано, як самотужки її вдавалося звикати і приймати тутешні звичаї. Але Мудра материнська порада, взаємопідтримка батька завжди наснажували її, і для мене особливо були дуже, дуже зворушливі і такі, ну, дуже педагогічно місткі, такі щире материнське напуття доньці. Не журися, дитино, не сумуй, не марнуй свого молодого віку сумуванням та безнадійністю, а зважливо й сміливо йди вперед і будуй своє життя так, щоб твоєму розумові і серцю була з його втіха, а людям користь. Тобто, з одного боку, Марія Грінченко казала, що ти мусиш жити відповідно до традицій Львова, але з іншого боку бути собою і зберігати той тип життя, який іманентний є тобі і який ти винесла з родинного дому. Отже, ми говорили про львівські локації Насті. Скажу, що дуже допомогли Насті адаптуватися у Львові дві родини. Це родина Шухевичів і родина Костя Паньківського. І, власне, так само постаті і сім'ї дуже часто фігурують в епістолярії родинному Грінченків. І справді вони допомагали всіляко Насті перейти ці труднощі, ці асиміляційні складнощі у Львові. І ба більше, в родині Шухевичів Настя знайшла свою близьку приятельку, майбутню посестру, яка згодом стала, як згодом вони стали, за словами одного з сучасників, нерозлучними компаньйонками. І завдяки такій жвавості, активності Одарки Шухевич в заміжжі вже Дарії Старосольської, активної діячки жіночого руху, Настя Грінченко зуміла увійти в середовище, українське жіноче середовище Львова, інтегруватися в суспільне життя, в активне такий процес українського жіночого емансипаційного руху. І фактично це дало змогу її вже поступово, починаючи з наступного року, там з кінця 903 року, вже краще почуватися у Львові. Нагадаю, що Одарка Шухевич була донькою Герміни Шухевич, відомої діячки українського жіночого руху, сучасниці Наталії Кобринської, котра заснувала клуб «Русинок». І відтак її донька, успадкувавши такі емансипаційні устої своєї матері, також заснувала кружок українських дівчат у 901 році. І саме приїхавши до Львова, Настя Грінченко стає активною діячкою цього кружка українських дівчат і займається там активною діяльністю з організацією благодійних вечорів, з організацією освітніх лекцій, підтримку професорів Володимира Гнатюка і Івана Франка, котрі тоді перебували в скруті, потребували матеріальної допомоги. І Участь Насті Грінченко в українському жіночому русі, яка справді найбільше була виявна за її час, за її львівського періоду, так само потребує дуже таких ретельних студій, бо це ще одна дуже важлива сторінка її життєпису. В посмертній згадці відзначено, що своєю працею Настя багато прислужилася жіночому рухові в Галичині, поруч з такою визначною галицькою емансипаторкою, як Шухевичівна, вона зуміла розбудити національну свідомість і бажання боротись за права жінок у багатьох українських дівчат Галичини. І скажу, що в українському кружку українських дівчат дуже часто влаштовувалися лекції, запрошувалися знакові львівські професори, і інколи ці лекції чи якісь такі інтелектуальні вечірки організовувала і сама Настя, виступаючи з власними рефератами. Дуже цікаво подивитися, як Настя описує свої враження і описує батькам свій такий інтенсивний львівський графік. В одному з листів до батька вона пише: «Завтра неділя, отже напишу програму дня, щоб ви знали, яке собаче життя я проводжу», пише Настя батькам. Від третьої до п'ятої кружок, від п'ятої до шостої недільна школа, від шостої до восьмої відчит Вовка, а після відчиту мене тягне до себе Шухевич. Це в неділю, а в будень ще й лекції. В архівних фондах Грінченків я натрапила на таку дуже цікаву записну книжечку «Фінансові трати Насті у Львові», котру ретельно вела мати Марія Грінченко, і там є дуже цікаві такі факти з одного боку ощадливості Насті Грінченко, а з іншого боку показано, як все-таки коштовно обходилася Настя у Львові своїм батькам. І такий дуже цікавий фактор поспостерігати, як був організований львівський побут. В основному ці кошти йшли на харчування, на оплату за житло, а також на придбання Насті одягу. Так, в інституті, навчаючись в університеті, Настя була очевидицею сутичок польських та українських студентів, під час яких ті, ну, власне, польські студенти вчинили заколот проти професора Михайла Грушевського, і студенти тоді натовпом ходили до квартири, аби захистити свого професора і вважаючи його найзавзятішим оборонцем прав українського народу. У зв'язку з цим протистоянням чимало українців виписувалися з лекцій польських професорів. Так вчинила і Настя, відвідуючи лекції лише українських викладачів. І листовно ділячись з батьком своїми враженнями про університетських докторів, Настя висловлювала свої захоплення викладами професора Грушевського, Кирила Студинського в галузі філології, згадувала про цікавезну лекцію про Данте Івана Франка, натомість вважала дуже нудним і нецікавим виклади професора Федора Вовка. В університеті Настя вчилася зі захопленням, вчилася того, що їй подобалось і до чого вона так поривалася, згадувала Марія Грінченко. Так само паралельно дописувала вона у різні надніпрянські часописи про життя у Львові. Студентське життя затягувало Настю в найрізноманітніші громадські справи, в яких вона виявляла свою діяльну українську національну позицію. І коли хто Настю питав, згадувала матір, яка її спеціальність в університеті, вона відповідала – українська, що вона слухає всі виклади українські. Не випадково після закінчення студій у Львові, щоб слухати літні університетські курси, Настя залишається в Галичині і так само допомагає іншим учасникам курсів, котрі прибули з Наддніпрянщини, влаштовувати львівський побут. Власне, що детальніше говорити про ці курси, то вони були організовані впродовж 23 червня до 23 липня 904 року з ініціативи Товариства прихильників української науки, літератури і штуки під головуванням Михайла Грушевського. Участь в курсах була платною і різні лекції провадили на цих курсах Михайло Грушевський, Федір Вовк, Михайло Ганкевич, Іван Раковський і так само Іван Франко. Як згадувала Марія Грінченко, з-під російської України на курси приїхало 15 слухачів та слухачок, серед яких був і Дорошенко. І, власне, Анастасія допомагала гостям із Наддніпрянщини в пошуку помешкання, як про це згадувала Марія Липа, дружина Івана Липи згаданого. Коли ми приїхали з чоловіком до Львова, ми зустріли Настю з кількома дівчатами на викладах, що відбувалися в той час для української молоді. Зразу було видно, що вона щиро відчувала чуже лихо та чужі потреби. Всім намагалася допомогти, скільки могла. Одним вишукувала помешкання по дешевій ціні, другим – харчі, деяким біднішим – притулок у когось з галицьких своїх знайомих. Але поступово у час свого львівського побуту Настя відходить від такої вже інтенсивнішої освітньої роботи і поринає у політичну, суспільно-політичну свою діяльність. Вона захоплюється соціал-демократичним напрямом, так само зближується з українськими іммігрантами, які прибувають до Львова і формують тут своє політичне оточення, оселившись на вулиці Курковій, тепер вулиця Лисенка. І фактично в цей час Настя вже абсолютно переходить на таку політичну лінію своєї діяльності, ба більше вона намагається оцей соціал-демократичний вектор внести в кружок українських дівчат, здійснюючи там свою послідовну таку ідеологічну платформу. І далі вона вже настільки стаючи упевненою і палкою соціалісткою, як згадували її сучасники, уже наступного 904 і 5 року повертається до Києва, фактично не відвідує університетських студій і поринає повністю у політичне життя вже Києва, далі в Лубнах. І фактично ми вже знаємо, чим завершується ця біографія Насті Грінченко, і, на жаль, трагічно, двома арештами, підірваним здоров'ям і, врешті, смертю, що стала великим ударом для батьків, великою втратою для української літератури. І підсумовуючи вслід за сучасниками Насті Грінченко про її львівське життя, хочу сказати, що така цитата дуже промовиста. Львів став таким яскравим слідом у біографії Насті Грінченко із погляду її едукаційної такої діяльності, із погляду участі в громадському русі, активної слідної праці в такому суспільно-політичному векторі. І там, як пише Іван Липа, там, у чужій державі, був розквіт її сили і діяльності. А коли переїхала додому, загубила все: спершу волю, потім здоров'я, а врешті і саме життя. І ця важка втрата єдиної доньки Грінченків глибоко вразила усю суспільність. Ми пам'ятаємо, в архіві Борис Грінченко ретельно фіксував оці всі некрологи, котрі прийшли на адресу родини у зв'язку зі смертю доньки, зреагували на це велике горе і львівські приятелі, і львівське середовище Насті Грінченко, зокрема Гнатюк, Іван Франко написали свою телеграму співчуття. І фактично В одному з некрологів на смерть Насті йшлося про те, що це велика втрата для української справи, якій покійна віддавала свої молоді сили. Вона була і вмерла українкою, бо працювала серед робітників і ширила українські ідеї. І тому дуже важливо пам'ятати про цей чин Насті Грінченко. І я все-таки сподіваюся, що завдяки такому осередку грінченкознавства вдасться згодом всі напрацювання стосовно біографії Насті Грінченко якось експлікувати вже у повноцінній інтелектуальній біографії Анастасії Грінченко. Щиро дякую за увагу.